Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові тижневі підсумки нашої роботи в уряді. І нагадую, що наші оперативні новини у телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, минулого тижня провів декілька міжвідомчих робочих груп щодо проблемних питань, зокрема великих державних підприємств, які знаходяться в прямому управлінні Кабінету міністрів України, і традиційно М Р Г щодо виконання і реалізації безпекових угод, які Україна уклала за ініціативи президента Володимира Зеленського з провідними країнами світу, які допоможуть нам у відбитті російської агресії зараз і після досягнення переможного миру. Також працювали центральні органи виконавчої влади, зокрема, за підсумками наради з керівниками ЦОВ було внесено цілу низку як законопроєктів, так і підзаконки на виконання законопроєктів від центральних органів виконавчої влади, які безпосередньо координуються через міністра Кабінету міністрів. Очікуємо їм ухвалення на найближчому засіданні уряду. Ну і окремо хочу подякувати всьому блоку секретаріату Кабінету міністрів України, який займається М Т Д. Минулого тижня в Польщі відбулися міжурядові україно-польські перемовини щодо реалізації чергового проєкту в рамках програми Україна-Польща, яка раніше була Україна-Польща-Білорусь, щодо реалізації цілої низки домовленостей, зокрема у сфері реабілітації, сфері охорони здоров'я і тих інших галузей, які зараз дуже важливі не тільки для України, а й для всього східноєвропейської частини Європе-, Європейського Союзу, в тому числі і України як її майбутнього члена. Слава Україні!